Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні ми будемо знімати відео на ставку. І сьогодні ми будемо перевіряти міцність криги отакими камнями, тож думаю, погнали! І саме головне, друзі, погнали! Товщина льоду десь отака. І ми беремо перший камінчик і дізнаємось зараз, що буде. Товщина льоду десь отака, і зараз ми дізнаємось, чи проб'є цей камінчик, чи ні. Як ви бачите, це дуже банальний варіант для такого малесенького камня. Ну, це вже щось получше. Беремо другий камінь, вже набагато більший, і зараз ми узнаємо, на що він способний. Як ви бачите, цей камінь почти пробив весь льод, водичка є.
А ну пострибай тут. Кліпає, сучка.
І зараз ми побачимо, чи проб'ємо ми цей льод ось таким камнем. Ось таким камнем ми вже пробили дірку. Ну, зараз саме буде інтересно, самий більший камінь, який уничтожить цей льод. Погнали! Переходимо до самого великого камня. Зараз ідемо уничтожати льод. Зараз ми будемо кидати на такій ділянці, де не купаються люди. Тобто під ногами льод тріскається, але погнали до експерименту. Що ж, народ, бачите, вже почти пробили, але давайте зробимо другу спробу і проб'ємо його. Результат, як ви бачите, вже кращий. Але льод такий нормальний, я вам скажу що. Ось такий льод. Але давайте вже проб'ємо його. Так. О! Як ви бачите, результати нашого удару. Камінь даже видно, но всім привіт.
Народ, нашли отаку от рибку до пива. Заморожену. Сейчас будемо питатися її якось оттуда извлечь. Що, попробуємо ебануть сейчас камнем? Ба. Ай! Мені в ногу отрикошетило. Ой.
О!
О, встряв, нифига себе. На. Так.
О!
Сейчас ногою пытаемся проломать. А ну ще раз постукай.
Де риба?
Уплыла.
Як? Погано, конечно.
Та ось воно. Ось.
Вот этот запах.
Давай ще раз. Ось наша рибешечка. А ну, убери ногу. Ось, ось блистить.
О!
Якщо її видно. Зараз попробуємо додовбати. Пробуємо так видовбати.
О.
У нас якби отака от ребяшка до пива вийшла.
Якщо ви хочете більше подібного контенту, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. З вами був я, Ромік Райд і оператор. Всім до побачення!